А тим часом у Хотині організували чергову акцію протесту. Люди перекрили центральний автошлях. Громада вимагала припинити децентралізацію та повернути реорганізовані служби. Чи вдалося хотинчанам достукатися до владників, розповість моя колега Ірина Шевчук.
Під стінами Хотинської райдержадміністрації вкотре натовп. Хотинчани зібралися на народне віче, аби донести до влади. Об'єднуватися з кельменцями у рамках децентралізації не бажають. Таку акцію громада Хотина проводить уже втретє. Цього разу до людей приїхав представник обласної влади Руслан Санчук.
Я буду чесним і відвертим, це питання не залежить від області. Свою місію ми зробили, і ми докладаємо зусиль, щоб воно повернулося назад. Але будемо відвертими, цього, можливо, і не буде. Але для
Втім, слова чиновника натовп не заспокоїли.
Добровільне об'єднання. Нас хтось запитав?
Що зараз ця влада наривається дуже на велику небезпеку.
Люди розповідають, до народного депутата Максима Бурбака, котрий представляє інтереси хотинчан у Верховній Раді, зверталися. Та його відповідь надію людям не дала.
Я вам процитую Барбука того, який сказав: третього Майдану не буде. Ви що хочете тут робіть? Ми вас всіх, на всіх відкриємо кримінальні справи.
У рамках децентралізації хотинські підрозділи поліції, прокуратури, санепідемстанції та решту структур уже перейшли у підпорядкування кельменців.
На рахунок проплачених. Підніміть руку, кому гроші дали за сьогоднішній мітинг.
Люди здаватися не збираються. Розповідають, готові на рішучі дії, аби до них дослухались. Нині вони заручилися підтримкою свого депутата у Чернівецькій обласній раді.
Я готова підтримувати громаду мого району. Я готова йти разом з вами і стояти за ваші рішення. Будьте активними, будьте разом. Слава Україні!
На знак протесту хотинчани знову вирішили перекрити рух транспорту у напрямку населеного пункту Атак. Як обіцяли минулого разу, розмістили наметове містечко та заблокували міст через Дністер. Дорога була перекрита впродовж останньої доби. Зараз активісти чекають реакції обласної влади. Ірина Шевчук, Чернівецький промінь.